Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт, шановні глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні, як завжди, ще один папандосик. Ось моя машинка. Це Pontiac Firebird 89-го року. Я її забираю і везу в Південну Кароліну. Отак вона виглядає. Це машина військового. А військові завжди переїжджають. Кожних 2 роки, буває частіше. І цю машинку я мав би забрати зараз. Приїхав я сюди 3 години назад. Такий радий, що машинку забрали, ура! Можна сідати і їхати. Але проблемка. Проблемка, що водій, який привіз цю чудову машинку, поїхав забирати наступні машини десь 3 години звідси і забрав з собою ключі. Ура! І тепер цю машинку я забрати не можу. І зараз покажу, ще там одна в мене. І он до та Шеві Малібу. Це теж моя машинка. Мені теж її треба забрати. І від неї є ключик. Ось до він. Але від цієї машинки в мене немає ключика, тому що цей довбаний водій забрав і цей ключик. І тепер я не можу виїхати, тому що в мене нема ключа від цієї машинки. Як вам пригоди Буратіно, бля? І це трапляється кожен раз на моїй довбаній роботі. У мене вже не вистачає нервів сваритися з ним, матюкатися. Те саме відбувається з клієнтами. Кожна людина по-своєму особистість, і дехто з них постійно качає права, щось йому не подобається, щось від мене завжди хочуть. Моя фірма, мій офіс так само качають права, так само від мене щось вимагають.
Приходиться завжди скалити зуби і сваритися з усіма. Бачите, це Мазда М'ята старенька. Вони тут теж прикольні. Користуються попитом. А ще що хочу вам показати. Я, коротше, вірите мені, не вірите, але я вам покажу американське диво. Та-дам! Пеугеут! Пеугеут! Якщо ви мені не вірите, то їх в Америці не існує. Тут нема ні Піжо, ні Ріно, ні Сітроена, ні Опеля. Тут нічого такого немає. Хто живе в Америці, може це підтвердити. Такі машини в Америці не існують. А це якийсь колекціонер купив собі такого пижика. Я, правда, не знаю на хіба і як він його розмитнив і поставив на документи. Тому що, судячи з усього, йому дали номери, але це якісь транзитні. Бо вони лише на 5 днів. <laughs> З Франції. Чесно, перший раз я бачу пижика в Америці. Це вам може сказати хто завгодно, хто тут живе довгий час. Хех, дивіться, яка в нього палочка, блядь, смішна. Крива. Ха. Навіть спідометр в кілометрах. Так що Америка не перестає нас дивувати своїми різними цікавими штучками. Тут можна побачити що завгодно. Навіть такого старенького пижика. Не думав, що комусь подобаються такі машинки. Якщо чесно, ну, в мене була така теорія, що, типу, знаєте, наші іммігранти з пострадянського простору волочать сюди різний хлам, типа Жигулі, Ностальгія, Волги, УАЗики, всяку цю шляпу, блядь.
І я думав спочатку, може, це якийсь француз, в нього ж теж ностальгія, і він притягнув з собою цього пижика. Але я тут уже 19 років, чесно, я не зустрів ні одного француза тут, ні одного німця, ні одного італійця. Коротше, європейців я тут не бачив. А, бачив одного чеха, і в мене сусідка, бабця така старенька, через три хати, вона німкеня. Але яким чином вона тут опинилася? Колись її чоловік покійний, там була військова частина в Германії, і він з нею якимось чудом познайомився і розтаможив і притягнув сюди в Америку. І так вона лишилася тут. А, дивіться, оці Amazon, знаєте, такі онлайн-магазини Amazon. І на таких венах, типа, місцеві розвозять посилки. І оце були старі, а оце такий лупатий ось до. Це електронний на батарейках. Там дві крони тільки, і все, і він їде. Можеш їздити цілий день на ньому. Якщо він стоїть зверху на погрузчику. А так на майлів 200 його там вистачить. Добре, це все, що я вам хотів показати. Особливо той пижик. Тепер ви побачили, що в Америці є майже все. Навіть є такі машини, які заборонені в Америці. Заборонені. І вони все одно в колекціонерів є. Я не знаю, що вони з ними роблять. Виходять там їх пестять в гаражі, чи що вони з ними роблять. На хіба вони їм треба, якщо вони заборонені. Але вони є. Я дуже, дуже багато відосів бачу таких, що їх привозять сюди. Але не їздять на них. Все, мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Не забудьте поставити лайк, подобаєчку, підписатися на мій канал, можливо, поширити своїм знайомим, якщо вам подобається, звичайно. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.